А скільки у вас є заяв від будинків, які хотіли би перейти в, в О С Б Б, створити? І скільки ви не дозволяєте?
Ну, як не дозволяємо? Ну, у нас є звернення.
Ну, скільки, скільки у вас звернень?
У нас є звернення, на, наразі це чотири будинки. Так, ну, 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 ну це звернення.
Не, не тринадцять? Не тринадцять?
Ну, ну ті, ті, які звернулись до нас, от, ну, от, от, конкретно, ну, то, то це четверо будинків. Так, чотири, чотири.
А які, скажіть, будь ласка?
Це, це чотири будинки, так, я надам інформацію. Дивіться, е, там в чому справа? Там справа в тому, що в них вони то, то не повний пакет надають документів, тобто все, все в правовому полі повністю. Так, ми ж з ними перепи... ну, є, є переписка офіційна, вони, вони, вони дають запити, ну це там останні, останні, мабуть, рок, років десь, да, десь п'ять.
А скільки, скільки років це триває зараз справа? Років п'ять? А в чому, ну, причина, Іван Володимирович, можете прояснити, чому люди, які звертаються, потім до нас звертаються, ми не можемо, відповідно, зробити так, щоб вони стали окремими власниками О С Б Б?
Ну, давайте так, по кількості.
Подивитися, скільки років цьому
Продовжимо?
Да-да-да, продовжуйте по кількості.
Да, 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 по кількості, дивіться. Е, взагалі по місту Кременчуку будинки, які зависли, скажімо так, їх тринадцять. тринадцять будинків. Один будинок вже питання вирішено, це Троїцька один. Вони е, перші в місті Кременчуці, які е, пройшли всі е, ступені, всі етапи, да, е, судових цих справ, і по факту е, суд задовольнив їх е, позовну заяву по відношенню до житлорембудсервісу, і ось буквально там в кінці грудня, да, якщо не помиляюсь, в кінці грудня вони вже е, пішли у вільне, у вільне, у вільне плавання, тобто е, створили повноцінне О С Б Б і вже обслуговують будинок власними силами, не Ж Р Б С.
Так, да. З середини грудня, да.
Всі інші будинки поки що знаходяться в такому стані, е, спірному стані, і дійсно, е, якщо говорити юридичною мовою, то є зауваження щодо або е, протоколів, е, які подаються по- фактично для публікації там, в засобах масової інформації, які подаються до житлорембудсервісу або до будсервісу. Але, е, ну, скажу так, не завжди об'єктивно відмовляють управляючі компанії. Не завжди, на мою думку, це знов, знов таки е, суб'єктивна моя думка. Е, Я думаю, що там деякі будинки є питання, ну, можливо вирішити. Хоча є, є будинки, де дійсно проти подають протоколи, е, і є е, підписи тих людей, які, ну, наприклад, вже, на превеликий жаль, померли. Такі будинки також є, і управляючі компанії про це також знають.
Так.
Да.
Або до нас звертаються люди і кажуть, що ми нічого не підписували, а їх підпис є в протоколі. Ну, і, і багато людей звертаються, вони прям приходять, там, там чотири-п'ять чоловік приходять до мене, да, на прийом і кажуть, от ми, ми не знаємо, хто, хто там, що, як, да, ми, ми, ми не хочемо, ми, ми нічого не знаємо. Тому тут, да, таке, десь, десь питання.
Ну, там вже є.
Пане Сергію, можна я, я хочу о, вашу тему, яку підняв Юрій Васильович, це дуже така Е, непроста тема, і Юрій Васильович не, не, не зря спитав, скільки будинків і чому так виходить.
Так.
Ну, на мою думку, якщо е, мешканці добровільно вирішили се- організувати О С Б Б, то ми всі, е, і ви, і, ви- і ви в тому числі, повинні спі- те саме, е, допомагати в цьому. Да? Ну, що тут погано, якщо мешканці хочуть самі організувати своє е, життя своє і прибирання, і все тому подібне. І коли, е, коли е, Іван Володимирович сказав, що е, всі ці питання вирішуються в судовому порядку. Шановні, судовому людям для того, щоб відокремитися, треба йти в суд, доказувати, що вони праві. Розумієте? І не просто там якийсь протокол, а це роками і, і, ідуться ці судові тяжби. І що можна на це сказати, пане Сергію? Давайте будемо відвертими. Вам не вигідно це, ро- е, щоб вони відокремилися, ми це розуміємо. Але я думаю, якщо ви, ви виконували б е, належно свої обов'язки, то мешкан- мешканці, можливо, б ніколи б в житті там не, не, зах- не мали б такого бажання відокремитися. Як кажуть, не від хорошого життя. Особисто до мене, я вам кажу, особисто до мене, я зараз не буду називати, якщо ви захочете, я вам окремо скажу, ми з вами дуже гарно спілкуємося. Особисто до мене, е, у мене є звернення там е, двох будинків, двох будинків, які кажуть, ну ми вже не знаємо, що робити, Сергій Михайлович, дайте нам чи юристів, чи що робити, ми, ми вже не знаємо, що робити для того, щоб ми, ми вже там другий рік хочемо відокремитися, розумієте? І це, і це вже проблема, шановні, шановні депутати. Я думаю, що ми е, окремо попрацюємо над цим і зберемося, це питання піднімемо. Хочуть люди відокремитись, пусть відокремляться, закон їм це дозволяє. Я розумію, що є якісь, е, м, е, що управляючі компанії, ще раз підкреслю, що невигідно тіряти клієнтів, але вибачте, або ви е, надавайте свої послуги краще, організовуйте роботу краще, або, е, а- або відпускайте людей.